На початку двадцять першого століття люди стали залежними від технологій істотами, які прагнуть комфорту. Такі міста, як Детройт, що колись були маяками промислової революції, зараз перебувають в економічному занепаді. У відповідь на це доброзичлива технологічна компанія cyberlife створила андроїдів, які виконують всю нашу брудну роботу. Спочатку андроїди покращили життя і пожвавили економіку Детройта, але в міру того, як все більше людей втрачали роботу на користь своїх роботів, вони починали обурюватися. До дві тисячі тридцять восьмого року андроїди заполонили Детройт, і напруженість досягла критичної точки. Мало того, деякі моделі починають діяти поза межами своєї програми. Кара, незважаючи на те, що демонструє незалежне мислення, відправляється до нового власника. На додачу до всього, її власник наркоман, який зловживає алкоголем і наркотиками. Карі зі своїми новоявленими емоціями доведеться вирішувати, що важливіше: безпека Аліси чи її запрограмований обов'язок. Щоб допомогти поліції у боротьбі з подібними аномаліями, cyberlife активувала Конора, мисливця на девіантів з усіма наворотами. Але він працює в парі з алкоголіком, який ненавидить андроїдів, лейтенантом Хенком Андерсоном, і це зовсім не та ситуація, в якій андроїд міг би піти хибним шляхом. Але, можливо, все це пов'язано з моделлю rk200 Маркусом. Ставлячись до свого власника, відомого художника Карла Манфреда, як до рівного, Маркус починає розвивати душу і незабаром вирушає у подорож, щоб звільнити своїх братів від їхніх господарів, які можуть відправити його і весь світ у революцію андроїдів. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.